Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про те, хто повернеться в ваше життя і для чого. Нагадую, що вона загальна, там буде інформація для різних людей, і ви або почуєте свою, або ні. Ну, на свою інформацію відгук внутрішній у вас обов'язково буде, чи просто впізнаєте ситуацію, людину. Так, давайте почнемо. Ой, ну тут чоловіка одразу бачу. Чекає, поки у вас якась ситуація завершиться. Тут одразу показана ситуація, в якій він не знає, коли йому буде дозволено повернутися в ваше життя. Тут залежати буде тільки від вас. Якась ситуація, яка потребує змін, але вона суто ваша особиста. І тільки ви, ну, якось ви спілкуєтеся, але зараз не близько. І тільки ви скажете, що ви готові до спілкування, людина просто чекає. Чекає, щоб одразу якось з'явитись у вашому житті. Але на поки що мені показано більш такі телефонні розмови. І людина якось, знаєте, от з кимсь про вас говорить, хтось йому там навіть поради якісь дає, ну, все одно залежить все тільки від вас. Зараз ви мені показані більш за все от людиною, зайнятою своїми особистими справами, своїм життям. Хто чим, хто здоров'ям, хто якісь домашні справи, робота. Спілкуєтесь так, так мені показано, але ж не близько. А йому хочеться бути ближче до вас. Тепер показана мені жінка. Жінка, біля якої є чоловік, за якою є чоловік, це як більш якийсь колишній все ж таки, який не випускає її з свого там бачення якогось, щось він навіть як хотів би ще й повернутися до близького спілкування з цією жінкою. Такий, що може час від часу звертатись до тієї жінки з якимись своїми там проблемами, там, питаннями, щось таке спілкування з нею є.
А тут, дивіться, круг цієї жінки показані чоловіки, які час від часу хочуть з нею спілкуватись і вважають її для себе, знаєте, от важливою людиною. Тобто там можуть бути колишні, можуть бути друзі, можуть бути ну, там, той, хто, з ким вона зараз у стосунках. Але дивіться як, є заздрість жінок, бо бачать її дуже цікавою саме для чоловіків. Жінкою, яку чоловіки не забувають. Хоч як вони там спілкувались раніше, хоч як вони поставили крапку у своїх там стосунках з нею. Їх все одно тягне до неї. Енергетично жінка дуже приваблива, сильна, і до неї, ну, просто тягнуться, взагалі тягнуться люди. А от останнім часом дуже буде помітно, як тягнуться до неї саме чоловіки. Щось змінилось в ній, в самій. І ці зміни, вони, знаєте, вони дійсно от притягують людей. Якісь вони, ну, помітні оточуючим. Отут друзі показані. Така гучна компанія, такі всі веселі, такі всі, знаєте, от вміють святкувати, взагалі вміють спілкуватись. От люди, які коли бачаться, ну просто, от, знаєте, ну, їх чутно далеко. Тепер ініціали С, У, У на Ч схоже. А може У, може Ч. Літера Л, літера Д, Р, О. Угу. Мені тут дві людини показані, навіть три людини. Дивіться, ви як центральна людина, а по боках від вас жінки, які кожна <laughs> вухо вам щось там шепоче. З пліткарством. От просто щось там про когось дізнались, і такі новини, які, ну як це вам не розповісти? Щось будете слухати від них. Сюди ж відноситься літера В. Не пам'ятаю, літеру Л казала чи ні, вона теж сюди відноситься. І літера Я перевертається. От про цю людину взагалі якось, ну, не дуже буде хотіти будь-хто з вас ну, розмовляти, розповідати щось там. Є така темна історія. Здається, що чоловік на літеру Я. Літера Р теж сюди має стосунок.
Так, ну, звісно ж, всі літери, що назвала, це ініціали або ваші, або ініціали тих людей, з якими будете спілкуватись. Так, ну тут взагалі з цими жінками ви вже давненько так дружите. І мені ви показані дуже-дуже в різних ситуаціях, і весь час якось вони... Ви весь час як центральна фігура. От вони якесь ваше лідерство визнають, якусь вашу важливість в їх житті. Дуже мені показують з різних боків чоловіка, який щось він зараз на очікуванні знаходиться, і щось дуже-дуже ви у думках цього чоловіка. Ну, ви теж про нього думаєте, і це як зненацька все ж таки побачитись. От там кожен з вас будує якісь там свої плани, а от все одно, як в останній момент якось буде це побачення, ну, зустріч тут у кого як. Двієчка мені тут показана. Може бути і 2 години, як от почуєте філіжанку. Може, для когось це буде 2 дні, а для когось, ну, там, 2 доби, наприклад, а для когось 2 тижні і максимум там 2 місяці. Людина тут бажання мати стосунки з вами, близькі стосунки. І ви мені намальовані в ситуації, коли, знаєте, от ви можете там якось собі там казати, іншим казати, йому щось казати, що ви там зосереджені на певній галузі в своєму житті. І нічого іншого для вас зараз не існує. Але ж все одно в цій ситуації він мені так показаний, що він буде багато простору займати в вашому житті. Він переінакшить ваші якісь там погляди, прагнення. Тобто ви якось, знаєте, не те, щоб ви не відмовляєтесь від того, що ви робите по життю, але ви будете враховувати час, який ви будете проводити з ним. Тобто ви будете своє життя якось підлаштовувати під спілкування з цим чоловіком.
І для когось це буде дуже-дуже такі на роки стосунки, бо бачу, спочатку його більш молодим бачу, а потім вже такий, знаєте, він вже літня людина. Угу. Ну, тобто, так як малює зараз філіжанка, то на найближчі 20 років вона малює це. Бо цифру 20, ну, коли спитала, на скільки ж років, цифра 20 показує дуже чітко. Так. По справах якісь чоловіки, мені два чоловіки показані. Суто ділові якісь питання, які треба з вами вирішити, от заради якихось ділових питань. Так. Що у нас тут? У нас тут ще один чоловік показаний, і щось ви навіть здивуєтесь появі цього чоловіка, як приїздить заради допомоги. 67 мені тут цифра показана. Може рік народження людини, може вік людини. Але ж дивіться, тут якась така ситуація. Це як привід буде для когось з вас, не для всіх кажу, для когось дійсно це буде суто заради допомоги, а от у когось ситуація, от коли він з'являється з якоюсь ситуацією, я тобі допоможу. Це якось, знаєте, коли насправді він вже мріє, щоб з вами мати стосунки більш близькі, ніж просто там дружба, просто спілкування. Тут ліжко мені показують. І його поява, його допомога, його спілкування з вами, це все буде заради того, щоб вам сподобатись і щоб ви були більш до нього прихильні і щоб взагалі можна було ваші стосунки перевести на більш інтимні стосунки. Далі. Бо бачу, що ви парою стаєте, ну, дуже-дуже симпатичною, дуже такою гарною парою. Він дуже щасливий буде з того приводу, бо так, як мені це показує, ви тому і будете так дуже дивуватись, бо тут просто от Ви одразу відчуєте, але ж його наполегливість вас буде дивувати трошки. Ну, тут, знаєте, як побачив, він собі одразу зрозумів, що от вона моя, і я тут буду гори ворушити і зроблю все, щоб вона моєю і стала. Отак воно мені показано в філіжанці. Далі дивлюсь. Так, тут людина, літера П, літера І, Т, В, літера Є. Ось тут кардинальні зміни потрібні людині, та може і вам дійсно потрібні. Але ж дивіться, тут якась затягнута ситуація. Тут людина повертається, щоб довести до ладу. Жінкою затягнута ситуація, а от чоловік дуже мені тут зосереджений і дуже, знаєте, вислухав уважно, роздивився уважно і береться до діла. І, знаєте, тут в кого як, хтось навіть тут з інструментами якимось працює, може відремонтувати щось, може таке щось вам треба, бо воно тут більш на якісь ремонтні роботи схоже мені. Так, заради грошей тут в людини кепська ситуація зараз по життю. І нестача грошей, дуже така значна в людини нестача грошей. І повернення до вас не буде таким, що просити. Я не бачу, що людина просить у вас гроші. Я бачу, що людина навпаки намагається бути вам корисним. Більш на чоловіка все ж таки мені схоже. І, знаєте, людина, яка, ну, ви знаєте ситуацію людини, ви знаєте, що коїться в людини, але ж нема такого, щоб людина вас, щоб він, все ж таки більш на чоловіка, буду казати він, щоб він вас втягував в свої проблеми. Тут повернення до спілкування з вами, бо після спілкування з вами йому якось легше стає. От просто ви вмієте добирати слів, ви вмієте взагалі просто спілкуватись, просто вислухати людину, просто от бути поряд, навіть якщо ви мовчите, йому вже якось от просто тепліше на душі стає.
Тут просто от я бачу обійми, бачу спілкування і не бачу вашого втручання в його життя. Все, що він робить, він робить самотужки. Все ж таки, він дуже зосереджений на тому, щоб змінити свою ситуацію, але ж не бачу, щоб тягнувся до вашої допомоги. Ні. Тримає вас на відстані. Ось тут мені показаний, ага. Ну тут для кого як? Для чоловіка жінка, для жінки чоловік, людина, яка пропонує вам подорож сумісну. Ну, це давай там десь пройдемось, давай проїдемось, там будь-як та подорож буде у вас. Але ж хоче щось вам показати, щось, знаєте, от, ну, як має цілу програму, не просто так пройтись, проїхатися, от просто приємне спілкування, ну, разом веселіше, от там як хочете вже. Згоджуйтесь, бо дійсно показана приємна прогулянка. Сердечно наповнений чоловік, дуже такий, знаєте, повне серце до вас, повне. І ну, тут стосунки взагалі-то гарні, але якщо вони, от більш за все, воно тут, якщо вони якісь не такі давні, ті стосунки. І тут чоловік, ну, він весь час до вас повертається, і він, знаєте, з такими якимись думками, що навіть не очікував, що так закохаюсь. Отак воно мені виглядає. Да. Що весь час буду хотіти йти в одному напрямку. Тобто, де б він там не був, його тягне до вас. Засмучений тут мені показаний чоловік. Ну, тут такий період у нього важкий в житті. Такий, знаєте, що загнаний в глухий кут. Ніяк поки що не може викарабкатись звідти, вибратись. Але як розчищає собі шлях. Як, знаєте, от потроху, потроху. Тут в депресії людина, хоч і намагається складати враження, що все більш-менш в нього гаразд, але ж, ну, тут показано так, показано депресивний стан внутрішній. Тут може навіть пиячити. Але не буду казати, що це для всіх так, бо тут клопіт має хтось за нього.
Зараз. Так, є якийсь друг у нього, який час від часу щось, якусь допомогу йому надає. Ну, там якось доглядає його. Але ж не можу зрозуміти, це у вас або була сім'я з цією людиною, або це людина просто з сім'ї вашої, ну, родич якийсь. Бо це якось дуже близько до вашого особистого життя. Угу. Так, що у нас в блюдечко потрапило? З новинами, дуже тут з новинами хоче з'явитись до вас чоловік. Є про що поспілкуватись з вами. Я б сказала, що людина ж є, з якою ви десь спілкуєтесь. Це може бути сусід, може бути по роботі колега. Якось він мені не виглядає як ваш чоловік чи там родич якийсь, отут як чужа людина все ж таки. Більш так. А взагалі-то до когось з вас тут навіть черга показана, коли люди як повертаються до вас як до фахівця. Ви потрібні от саме з вашим таланом. Щось ви таке вмієте робити, що людьми воно оцінене. Ну, тут дублюється інформація, тож я її так не буду озвучувати. Для когось показано, як ви розійшлись з людиною, а тепер людина, розміркувавши десь там, знаходячись поодаль від вас, розуміє, що і повернувся б або повернулась, якщо слухає чоловік. Бо, знаєте, людина тепер, знаходячись десь осторонь від вас, озираючись на вас, і стоїть і думає, що та не так вже і погано було, та можна було б знаходити спільну мову. І для когось це, знаєте, як ще виглядає, коли людина, коли свариться з вами, десь там якісь там у вас гучні промови один до одного, і людина з кимсь, спілкуючись по телефону, на вас жаліється і каже собі, що та ну, та на хіба воно мені треба, та розійдемось, та не хочу більше. А потім, як кладе слухавку, дивлячись все ж таки на вашу ситуацію десь збоку, сама собі, отут дійсно, тут жінка вже сама собі каже, що не треба так гарячкувати, все налагодиться, все ми там домовимось, все буде добре. Тож, знаєте, оце як зміна настрою. От поки в неї там кипить все внутрішньо, вона розходиться з вами. Це я чоловіку зараз кажу. Потім заспокоюється і каже собі, що ви все ж таки непогана людина і треба домовлятись. Тож, на цьому завершую відео і всім вам бажаю, щоб от ті люди, які дійсно ваші і повинні бути поряд з вами, хай вони ніде від вас не дінуться, хай вони будуть поряд з вами і завжди знайдуть до вас шлях. І будьте і щасливі, і здорові, і з тими, хто робить вас щасливими. Бережіть себе, будьте в безпеці і побачимось в нових відео. Всім пока!